А зараз ми вже також по ще одній з наших традицій ми продовжуємо віровчення. І сьогоднішня тема – це шлюб. Шлюб і все, що включає дана тема. Отож, шлюб. Що це таке? Ми віримо, що шлюб встановлений Богом і є союзом між, між чоловіком і жінкою для, перше, взаємної допомоги та підтримки, друге, для продовження людського роду і третє, для уникнення гріха. Це є гарним і природнім процесом. Буття два двадцять чотири. І покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. Тобто це звичайний природній процес, який Господь уклав у цей світ, у світобудову, для того, щоб в чоловіка була помічниця, для того, щоб якось могла далі існувати і розвиватися людська нація, адже без народження дітей а, не було б усіх нас, не було б ніяких людей, не було нашої нації. І так само для уникнення гріха, адже а, якщо немає шлюбу, то в світі панувала б тотальна розпуста, і це приводило б до дуже і дуже негативних наслідків. Ми віримо, що шлюб допускається тільки між чоловіком і жінкою. Будь-який одностатевий шлюб, або шлюб між людиною і твариною, або шлюб між людиною і якоюсь річчю – це просто гидота і гріх. Це гидота в Божих очах. Левитам, книга Левит вісімнадцять двадцять два. А з чоловіком не будеш лягати, як жінкою, гидота воно. І жодною худобиною не, заля... не зляжешся, щоб не стати нею нечистим, і жінка не стане перед худобиною на злягання. Це паскудство. Не занечищуйся тим усім, бо всім тим занечищені ті люди, яких я виганяю перед вами. Це говорить Господь народу ізраїльському, але це так само актуальне і в наш час. Шлюб має складатися лише з двох осіб – з чоловіка і жінки. Ми проти полігамії, тобто багатожонства. Ви знаєте, що там в країнах Сходу є практика, коли чоловік має не одну дружину, а декілька дружин. В Біблії ми ясно бачимо, що Господь закликає до шлюбу саме між одним чоловіком і однією жінкою. Ми не визнаємо полігамію, і ми за шлюб саме між двома людьми. Ми віримо, що віруючі повинні одружуватися тільки з віруючими, для того, щоб уникнути майбутніх конфліктів, непорозумінь, складнощів, які за собою переносять різні погляди на життя, різні вірування, різні цінності і тому подібне. Коли люди мають неспільне бачення, це, це майже завжди, та й завжди приводить до різних розбіжно, розбіжностей, які можуть руйнувати шлюб. друге Коринтянам шість чотирнадцять. До чужого ярма не впрягайтеся, не впрягайтесь з невірними. Бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою? Тобто Павло говорить те, що віруючі вони не мають йти до темряви, навпаки віддаляться від неї.
Ми віримо, що дошлюбні статеві стосунки є гріхом і засуджуються Словом Божим. І так само статеві стосунки, стосунки поза шлюбом, тобто коли людина вже є в шлюбі і має якісь стосунки на стороні, тобто перелюб, тобто вона чинить перелюб, це є гріхом і це засуджується Словом Божим. Євреям тринадцять чотири. Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбників судитиме Бог. В Божих очах це все є дуже серйозно, тому й говориться, що Бог буде судити таких людей. Шлюб є установою Божою та громадянською. Тому, укладаючи шлюб, ми перш за все маємо шукати Божої волі, але й так само, як нам говориться, що ми маємо коритися тій владі, яка є у нас, то ми маємо шлюб реєструвати офіційно, тобто йти до, не, до відповідних установчих органів, які реєструють шлюб, і отримувати документ, що засвідчує, що от оцей чоловік і ця жінка, вони одружилися. Римлянам тринадцять, один, два. Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога, і влади існуючі встановлені від Бога. Тому той, хто противиться владі, противиться Божій постанові, а ті, хто противляться, самі візьмуть осуд на себе. Є єдиний момент, коли віруючі покликані не підкоряться владі, це коли влада змушує віруючих до чогось гріховного, до того, що Біблія не говорить. Але укладати акт про затвердження шлюбу – це є, ціл, є цілком нормальне і правильне явище, до якого віруючі так само покликані. Далі ми зараз будемо розглядати деякі питання, які виникають із шлюбу. Отож, перше, чи всі покликані до шлюбу? Ми віримо, що не всі люди мають одружуватися. Є деякі категорії людей, що в силу природних вад або певного покликання від Бога не можуть або не хочуть вступати до шлюбу, адже мають здатність жити без нього. Матфі... Євангелія від Матфія дев'ятнадцять дванадцять. Бо бувають скопці, що з утроби ще материної народилися так. Є й скопці, що їх люди оскопили, і є скопці, що самі оскопили себе ради Царства Небесного. Хто може вмістити, нехай містить. Тобто це слова Ісуса Христа, і Він говорить про те, що є три категорії людей. Перша – це люди, які народжуються уже з фізичними вадами, тобто вони а, не мають репродуктивної функції, вони не можуть а, давати потомство. Є друга категорія людей, які не можуть це робити в силу інших людей. Ви знаєте, раніше була популярна практика а, на Близькому Сході явнухів. Тобто це брали чоловіків і а, через якісь операції в них віднімали репродуктивні органи. І так само це подібне було і жінкою. Як правило, жінкою це було а, більш розповсюджено в Африці, коли там могли клеймити або ще якісь різні тортури, і жінка тоді вона не могла а, виконувати своїх обов'язок в сім'ї як, як жінка, як матір майбутнє. Саме тому це є друга категорія, які через людей а, не можуть вступити до шлюбу. І так само Христос говорить, є третя категорія людей. Це Що самі оскопили себе ради Царства Небесного. Тобто це певні люди, які мають особливий поклик від Бога не одружуватися для того, щоб більше послужити для Царства Божого. Прикладом такого може бути апостол Павло або Тимофій. Тобто ми не читаємо, що вони були одружені, хоча там з Павлом є також твердження, що, можливо, в нього дружина була, але пізніше вона померла, і він далі не, не одружувався. Ми, ми точно не знаємо, але все рівно потім Павло був покликаний до того, щоб а, бути одинаком, і він не одружувався. Є такі люди. Як правило, людина самостійно розуміє або відчуває свою здатність жити без подружнього життя, або з часом їй це відкривається. Вона обирає а, для більш, вона такий шлях обирає для більш відданого служіння Богу, адже посвячує е, не сам, себе не самому собі, а Господові. перше Коринтянам сім, тридцять два. А я хочу, це говорить апостол Павло до Коринтян, а я хочу, щоб ви безклопітні були. Неодружений про речі Господні клопочеться, як догодити Господові, а одружений про речі життєві клопочеться, як догодити своїй дружині. І він поділений. Незаміжня жінка та дівчина про речі Господні клопочеться, щоб бути святою і тілом, і духом, а заміжня про речі життєві клопочеться, як догодити чоловікові. Тобто Павло говорить, що людина, яка не, не вступила до шлюбу, вона може більше часу приділити для служіння Господу. Відповідно, людина, яка вступила в шлюб, вона не може не приділяти час своїй сім'ї. Це її обов'язок, це її обов'язок, до якого закликає Слово Боже. Тому е, і говориться про такі категорії людей, проте таких людей меншість. Буквально одиниці, їх небагато. Більшість людей, вони покликані до шлюбу. Далі момент розлучення. Ми віримо, що християни покликані всіма силами намагатися зберегти шлюб, не допускаючи розлучення. Часто причиною для розлучення можуть стати складності через сумісне співіснування, через небажання приймати свого партнера або небажання змінюватися відповідно до свого партнера. Друзі, складності – це нормальний, звичайний процес в шлюбові. Складності не є причиною для розлучення. Християни покликані всіма силами зберігати шлюб. перше Коринтянам сім десять. А тим, що побрались, наказую не я, а Господь. Нехай не розлучається дружина з своїм чоловіком. В Божих очах дуже важливий шлюб, і дуже важливо, щоб віруючі люди зберігали вірність, а не розлучалися. Розлучення допускається, будь ласка, зверніть увагу, не вимагається, а допускається. Тобто це не потрібно так зробити, а це, ну якщо ж уже так, то можна. Розлучення допускається через провину перелюбу, тобто подружню зраду.
Матфія п'ять тридцять два. А я кажу вам, хто розведеться з жінкою своєю хіба що через її любодійство, призводить її до перелюбства. І хто візьме шлюб з розлученою, той перелюбствує. Тобто Ісус Христос навчає, що розлучення допускається тільки тоді, якщо є провина перелюбу. Якщо розлучення відбувається через якісь там інші, там посварилися, там щось не, не поділили, або ще якісь інші питання, то це називається перелюбом. І якщо після цього люди вже повторно вступають в інший шлюб, це так само називається перелюбом, це гріх в Божих очах, це неправильно. І так само розлучення допускається, якщо у подружжі хтось став віруючим. Тобто було от двоє невіруючих людей, а одна із людей, чоловік або жінка, вони покаялись. І тоді можуть виникати такі ситуації, що невіруюча сторона просто говорить, ну я не хочу з тобою жити, я не визнаю там твою віру, я не хочу і близько бачити тебе біля себе. Саме тому в таких випадках допускається розрив шлюбу. Але знову ж таки, цікава тема, зараз прочитаємо. В тексті там наголошується на тому, що невіруюча сторона, вона може дати розлучення, а не віруюча. Тобто, з віруючої сторони, з нашої сторони, ми маємо докладати усіх можливих зусиль для збереження цього шлюбу. Адже саме через це, через це сумісне співіснування Господь може через вас спасти невіруючу людину. перше Коринтянам сім дванадцять. Іншим же я говорю, не Господь. Коли який брат має дружину невіруючу, і згідна вона жити з ним, нехай він не лишає її. І жінка, як має чоловіка невіруючого, а той згоден жити з нею, нехай не лишає його. Чоловік бо невіруючий освячується в дружині, а дружина невіруюча освячується в чоловікові. А інакше нечисті були б ваші діти, тепер же святі. А як хоче невіруючий розлучитися, хай розлучиться. Не неволиться брат чи сестра в такім разі, бо покликав нас Бог до миру. Звідки ти знаєш, дружино, чи не спасеш чоловіка? Або звідки знаєш, чоловіче, чи не спасеш дружини? Тобто, знову ж таки, з сторони віруючих має бути, мають бути а, докладені всі зусилля для того, щоб зберегти шлюб. Адже, можливо, саме через отаке сумісне співіснування Господь спасе невіруючу людину. Розлучення ж за будь-яких інших причин – це перелюб і гріх. Якщо віруючі розлучилися з якихось інших причин, вони згрішили, і в такому разі від них вимагається тільки одне – примиритися один з одним. Їм забороняється повторно вступати в шлюб з іншими людьми. перше Коринтянам сім десять. А тим, що побрались, наказую не я, Господь, нехай не розлучається дружина зі своїм чоловіком, а коли ж і розлучиться, хай зостається незаміжня, або з чоловіком своїм хай помириться, і не відпускати чоловікові дружину.
Далі, наступна тема в сфері шлюбу – це повторний шлюб. Питання повторного шлюбу, воно дуже складне і неоднозначне. Воно має свої аргументи як за, так і проти. Ми можемо точно сказати, що повторний шлюб дозволяється за умови смерті одного із подружжя. Римлянам сім два. Бо заміжня жінка, поки живе чоловік, прив'язана до нього законом, а коли помре чоловік, вона звільняється від закону чоловіка. Тому-то, поки живе чоловік, вона буде вважатися перелюбницею, якщо стане дружиною іншому чоловікові. Коли ж чоловік помре, вона вільна від закону і не буде перелюбницею, якщо стане за дружину іншому чоловікові. Тобто ем, Писання нас навчає, що якщо жінка, будучи розлучена з чоловіком і е, виходить повторно заміж за іншого чоловіка, це перелюб. Це при умові, що той чоловік живий. Але, але якщо ж там чоловік цієї дружини або там дружина цього чоловіка, вони померли, то вони вже вільні повторно вступити в шлюб. В усіх інших моментах є багато нюансів, їх потрібно розбирати окремо. Проте, як ми бачимо із Писання, то повторний шлюб за будь-яких умов, окрім смерті одного із подружжя, є небажаним. І далі символізм шлюбу. Окрім того, що шлюб встановлений Богом для підтримки порядку у світі, він має ще й символічне значення. Ще до створення світу, коли Господь створив все це, коли, коли Господь все це творив, Він заклав а, неймовірний символізм у шлюб, у поєднання чоловіка і жінки. А саме шлюб мав являти собою стосунки Христа і церкви. Тобто, уявіть, люди ще цього не розуміли, і взагалі там зрозуміли, коли апостол Павло вже це, вже це написав, що кожний шлюб, він собою є прообразом, є а, нагадуванням або вказівкою на майбутні події, як е, Христос і його любов і викуплення церкви. Про це говорить апостол Павло в посланні до Єфесян п'ять двадцять два. Дружини, коріться своїм чоловікам як Господові, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву.
Бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його. Покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву. Отже, нехай кожен, зокрема із вас, любить так, так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Буквально три моменти з цього тексту. І перший – це а, за Божою установою голова сім'ї чоловік. Господь поклав на чоловіка такі функції, і він дав йому необхідні якості і вміння для того, щоб він а, міг мати це головування на самому собі. Дружина покликана визнавати його авторитет і керівництво. Знову ж таки, ще в цьому декілька моментів. А головування чоловіка не означає, що тепер от там дружина як, якась рабиня. Зовсім ні. Це абсолютно два рівні, це дві рівні людини, але все ж таки чоловік має займати лідерську позицію. Це, знаєте, ще можна провести аналогію із автомобілем. В автомобілі має бути один руль. Бо якщо там буде багато рулів, відповідно, один захоче вліво повернути, інший вправо, і вони не приїдуть туди, куди потрібно. Саме тому Господь для забезпечення порядку установлює те, що а, по ієрархії дружина має підкорятися своєму чоловікові. Далі. Другий момент для чоловіків. Чоловіки покликані любити своїх дружин, як Христос любить церкву. Як Христос любить церкву? Дуже-дуже сильно. Христос за неї помер. Тобто Христос помер для того, щоб послужити їй. І до подібного принципу ми покликані, люди, які перебувають в шлюбі, чоловіки покликані до такого принципу, з таким принципом, вірніше, ставитися до своїх дружин. Якщо це, ну, от, наприклад, давайте в простому побуті, коли там чоловік приходить з роботи, він заморений, і бачить, що на кухні стоїть гора посуду. І жінка заморена теж. То якраз померти для себе і послужити їй буде, хоч ти й заморився, але піти і помити посуд. Або якщо там ти щось там планував собі купити, може, там, можливо, хто любить рибалку, там якусь бльостку чи щось подібне, а, але там бачиш, що там дружини такий пригнічений, похнюпий настрій, от їй б звеселив би подарунок, то померти для себе це буде не купити щось собі, а, а купити щось їй, порадувати її. Або так само просто вислухати її, бо ну, чоловікам потрібно менше спілкувати, спілкуватися, менше чути слів, а жінці потрібно більше. То послужити їй, помираючи для себе, це буде просто вислухати її. І подібних прикладів дуже багато, це все базисно. І в цьому тексті можна дуже і дуже багато копатися. І так само для, для жінок. Жінки покликані ставитися до чоловіка, як церква ставиться до Христа.
Як церква ставиться до Христа? Вона його поважає, вона його слухається і вона його кориться. Господь відвів чоловікові свою роль, а жінці свою. Саме на цих місцях, саме в цих ролях вони можуть бути максимально ефективними і максимально щасливими. Коли ж жінка намагається посісти місце чоловіка, то вона бере на себе не свої функції і від цього страждає. Тобто, окрім того, що вона виконує функції жінки, їй ще й, ну, через неї саму часто доводиться виконувати функції чоловіка, від чого вона дуже так негодує. І подібні бажання узурпації виникають через власну гріховність та гординю. Вони порушують встановлений Богом порядок у сім'ї, порушують злагоду і порушують баланс, який закладається Богом в сім'ї. Тобто, коли кожен на своєму місці, тоді найбільш ефективна і найкраща побудова сім'ї, найкращий баланс і найкраща злагода. І останній принцип, яким після цього всього хочу, щоб послуговувалися ви, закликаю вас. Друзі, кожен дивіться за, за собою. Нехай ці слова, які там сказані були там дружині чи чоловікові, не будуть інструментом маніпуляції. Тобто, ти мене маєш слухатися або ти мене маєш любити. Кожен нехай дивиться сам за собою, і вже від, від вашої поведінки, як правило, інша сторона починає змінюватися.